Мюнхен зустрів нас прохолодною погодою. Тут, як і в Амстердамі, для велосипедистів окремі доріжки. Мюнхен – велике сучасне місто. Тут багато багатоповерхівок. Нам хочеться ще встигнути сьогодні відвідати його історичний центр. Ми сюди приїхали. Зараз уже 4 години дня. Наш автобус сьогодні спізнився, на жаль. Але будемо надіятись, що в нас все вийде. І ми сьогодні відвідаємо історичні місця. Дійшли до нашого отелю. Обзор готеля. Наш номер. Наша кімната. Туалет з душем. І величезне дзеркало. Історичний центр Мюнхена.
Нам дуже хотілося потрапити до церкви Азамкірхе в Мюнхені, і наша мрія здійснилась.
Найзнаменитіша церква Мюнхена. Зараз ми сюди зайдемо.
Церква Азамкірхе дуже незвичайна і вважається однією з найкрасивіших церков Мюнхена.
Вона вже, на жаль, зачинена, але через оградку все видно.
Чудернацька іграшка манірного бароко. Церква Азамкірхе в Мюнхені – один із найвизначніших архітектурних шедеврів столиці Баварії. Будівля з біло-золотим фасадом, щедро оздоблена пілястрами, ліпниною, розетками та всім, що тільки мав у своєму арсеналі примхливий стиль бароко, ніби перенеслася в реальний світ із чарівної скляної кулі снігом. Настільки фантастичний її розкішний і водночас тендітний вигляд. Внутрішнє оздоблення також не розчаровує. Гармонія пастельних тонів і щедрого озолочення створює відчуття казкового палацу, в якому, втім, нагадують про вічне статуї святих і цілих сім сповідалень. Неймовірно, але Азамкірхе збудовано на ділянці землі розміром усього 22 на 8 метрів.
Церква Азамкірхе – творіння жителів Мюнхена, братів Космаса та Егіда Азам, звідки і походить її назва. Будівлю зводили у 1733-1746 роках, і спочатку вона мала стати лише невеликою родинною каплицею. Однак у процесі будівництва братам вдалося придбати сусідні ділянки землі, і каплиця перетворилася на повноцінну церкву. В основу її вигляду було покладено стиль пізнього південнонімецького бароко, пишний, помпезний і розкішний. Цікаво, що брати Азам були водночас і замовниками, і архітекторами церкви, тож могли творити цілком на власний розсуд. Попри те, що Азамкірхе мала бути сімейною церквою, мюнхенці наполегливо вимагали відкрити доступ до цієї перлини барокової архітектури, що й сталося наприкінці XVIII століття. Тоді ж церква була присвячена вихованню молоді у християнському дусі. Фасад церкви Азамкірхе виходить на Зендлінгерштрасе лише трохи, виступаючи за лінію фасадів житлових будинків. Йому відведено всього 8 метрів, однак на цьому скромному просторі архітекторам вдалося створити неймовірно красиве барокове оздоблення. Портали з колонами, увінчані мармуровими скульптурами святих, кілька пар пілястр із золоченими капітелями, високе центральне вікно, що впирається у склепіння даху, витончені дерев'яні двері з темного дерева прикрашає стримане різьблення та обов'язкове золочення, данина вибагливому бароко. Зайшовши всередину Азамкірхе, неможливо стримати подих захоплення. Інтер'єри здаються створеними вправним майстром із податливого пап'є-маше та скрупульозно розписаними вручну найтоншим пензликом. Внутрішнє оздоблення візуально поділене на три зони. Нижня – проходи та лави, витримані у темних тонах, середня – хори та ярус балкона, де гармонійно поєднуються сині та білі відтінки, присвячені імператору. Верхня символізує Царство Небесне, стеля щедро розписана дивовижними фресками, які майстерно підсвічуються денним світлом із прихованих вікон. Темою фресок є діяння святого Іоанна Непомуцького, на честь якого була освячена Азамкірхе. Художником виступив сам Космас Азам. Обов'язково варто помилуватися вівтарною скульптурою Святої Трійці. Вона розташована навпроти центрального вітража і завжди оточена сяйвом сонячного світла.
Цікаво те, що ця прекрасна церква знаходиться в кварталі із сучасними будівлями.
Вона дійсно прекрасна. Невеличка за розмірами, але це дійсно витвір мистецтва. Вечірній Мюнхен, центральна частина міста, коло прекрасної церкви, в яку ми тільки що завітали. Мені подобається те, що тут на кожному кроці стульчики для того, щоб люди могли відпочити. І так по всій площі. Це дуже зручно. Населення Мюнхена налічує 1,5 мільйона людей. Це велике гарне місто, яке має метро, транспортну інфраструктуру, великі будівлі, історичний центр, і воно дуже привабливе. Магазин із знаряддям для горнолижників. Різдвяна будівля. Вся в ілюмінаціях. Дуже гарно. Фонарики прикрашені гірляндами. Дзвін на ратуші. Перед нашим зором відкрилася мюнхенська краса. Ратуша на центральній площі.
Це нова ратуша, яка знаходиться в самому центрі міста на площі Марієнплац. Велична будівля неймовірної краси, виконана в неоготичному стилі, захоплює дух у кожного, хто лише опиниться на знаменитій Мюнхенській площі. Дійсно, ця будівля заворожує мандрівників, причому варто додати, що нова ратуша в Мюнхені прекрасна як у променях сонячного світла, так і неймовірно гарна в темний час доби, коли вмикаються сотні спеціальних прожекторів, освітлюючи навіть найдрібніші архітектурні елементи. Нова ратуша в Мюнхені доволі молода архітектурна споруда, що в принципі стає зрозумілим уже з її назви. Будівництво ратуші розпочалося в середині 19 століття.
Останні вечірні зйомки в Мюнхені. Будемо йти в свій отель. Завтра ми будемо їхати до Кьольна.